Тренер Бранко Зебец, який майже шістдесят років тому тренував Баварію, був відомий своїми жорсткими заборонами. Він навіть заборонив гравцям робити це. Дайте відповідь двома словами, що ж це.
Торкатись пісі.
Та ти.
Ні?
Тренери, тренери можуть.
От.
Ну, жорсткі заборони, стоп, це не Евертон, це не Евертон.
Це не Евертон, це Бал, це весела відповідь.
Ну, два слова, жорсткі заборони.
Дуже жорсткий тренер заборонив нюхать буци перед, <laughs> типа, навіщо?
Торкатись пісі.
Є наша, є нашатир, да.
Може, пити воду даже.
І ні, але аргументовано.
Зай- Займатися сексом.
Ні.
У мене, я думав теж про таке вчора
Ні, не займатися сексом.
Ну, якщо...
ввечері.
А чию пісю трогать він забороняв? Свою?
Старий, два слова, я обмежився.
А, ну добре, добре.
Я обмежився двома словами. Далі дофантазовуйте собі.
Може, це Німеччина, він жорсткий був тренер і е, пити пиво просто заборонив людям. Ну, типа, не можна.
Тоже цікава відповідь. А може дивитись футбол? <laughs> Отакий тип. Отакий тип. То,
Переходить
Пити пиво, їсти сосиски.
тільки граємо.
е, рулька.
Да, да.
Ну, що, що ще?
Дуже добре, що ви погнали далі обговорювати, але пан Павло влучив правильну відповідь. Він дійсно заборонив
Пити пиво?
Пити пиво.
пити пиво, і за- його за це вважали дуже жорстким тренером.
Да, я думав про це. Я думав, все занадто просто.
Блін.
Заборонила людина пити пиво, та.
М.
Тобто те, що це допомагає відновленню організму, регідрації.
Та, він заборонив.
Ну, коли він тренував Баварію, я думаю, не знали такого слова, як регідрація.
Там було прямо і на фланг.
Да.
Право і наліво. Тоді вже так, право, право, прямо і наліво, який фланг.